І вийшло так, що так і вийшло. Саме на цій конференції наступного разу, це було в Києві, я була спікеркою. Сьогодні, Коли була перерва, я знову зайшла на цю сцену і я знову записала це відео зі словами, що наступного разу я буду спікером на цій сцені.
Клас.
І я вже знаю, про що я буду говорити. Я буду говорити про мрії і про те, як вони втілюються інколи абсолютно незвичним способом. Але тепер, коли я починаю трошки щось дізнаватися про карму, то я розумію, що причина там десь є. І я дуже дякую всім спікерам. Мені дуже подобається атмосфера. Я би сказала одним словом, цю атмосферу описала словом партнерство. І для мене це щось нове, якщо чесно, тому що оця конкуренція і якісь перегони постійні, а тут ти в цій атмосфері партнерства. І це надзвичайно. Дякую вам.
Ви молодець.